Вітання! Сьогодні занурюємось у музичний світ Олега Максимка. Розглянемо три його пісні «Божевільний», «В секунди» і «Забуду я». Спробуємо, знаєте, розкрити емоції меседжа.
О, так, тексти дуже цікаві. Вони показують такий спектр переживань від свободи до болю. Подивимося, що там приховано.
Почнімо з «Божевільного». Назва, до речі, вже така провокативна. Відчувається просто шалена енергія. Боже, Боже, вільний я, відчуваю це життя.
Так-так, енергія там ключова. Але божевільний тут, мені здається, це не про хворобу. Це скоріше про сміливість.
Сміливість бути не таким, як усі, жити за своїми правилами.
Саме так, відмова від рамок. І от зв'язок свободи та сили. Сильні стали вільними. Тобто свобода – це, ну, це треба здобути, подолати страхи.
Ага, зупиняю всі страхи, відпускаю всі думки. Це про внутрішню роботу.
Безперечно, це шлях до осмисленості, де кожен крок мій має сенс. Тому, власне, божевілля тут – це майже синонім автентичності. Не боятись бути собою.
Розумію, це такий маніфест внутрішньої свободи. А от пісня «В секунди». Тут зовсім інша атмосфера. Напруга.
О, так. Різкий контраст. Куля з темряви рветься, з отрутою на губах, дуже сильні образи, тривожні.
Справді. Відчуття небезпеки, крихкості життя.
Так, пісня занурює в умови, де життя, ну, воно на межі. Але що вражає, це проблиск світла. От ця фраза «любов твоя усміхнеться».
Вона ніби рятівне коло серед темряви.
Точно, як маяк. І, звісно, тема очікування миру. Чекаю, коли закінчиться війна. Це ж так актуально, так болить.
І цей фінал «Я ще живий, я не вмираю. О Боже, дякую тобі». Це просто крик душі, здається.
Це, знаєте, сама суть. Вразливість людини і неймовірна стійкість. Оця вдячність за життя на тлі загрози – це дуже потужно. Що нам дає сили? Любов, віра, сама жага жити. Пісня ставить ці питання.
Глибоко. А тепер перейдемо до «Забуду я». Знову зміна настрою, біль розставання.
Так, зовсім інша історія, дуже особиста. Відчуваю сльози на губах, моє серце каже досить. Це, ну, класика переживання втрати.
Біль тут майже фізично відчутний. Боляче мені, а душа страждає досі.
Абсолютно. Але, що цікаво, поряд із болем є і рішення, вольове зусилля «забуду я». Це ж повторюється як мантра.
От мені цікаво, це вже констатація факту «я забув, забула», чи це процес, спроба себе переконати? Бо повтор «твої слова, руки твої, твої уста», ніби забути важко.
Дуже влучно. Я думаю, це саме процес, ще не результат. Фрази «відпускаю і прощаю» – це декларація наміру. Це спроба взяти контроль над почуттями. А боротьба між пам'яттю і бажанням забути – це те, що робить пісню такою, ну справжньою, живою.
Виходить, якщо зібрати ці три пісні, то маємо такий калейдоскоп. Від ейфорії свободи в «Божевільному», через надію на межі життя і смерті у «В секундах», до тихого болю і спроби зцілення в «Забуду я». Дуже широкий діапазон.
Саме так. Палітра вражає. Екстаз, відчай, сила, вразливість. Але, здається, спільне тут – це інтенсивність і пошук сенсу. У свободі, у виживанні, у коханні, навіть у болю. OLEG MAKSIMKO торкається чогось дуже людського.
Ми сьогодні лише трошки зазирнули у творчість Олега Максимка. Але навіть ці три пісні показують, наскільки вона емоційна, щира.
Сперечно. Це музика, що говорить про важливе, про те, що всередині.
І якщо слухачам відгукнулися ці теми, ця енергетика, то, звісно, варто пошукати інші його пісні. Можна слідкувати за новинами в соцмережах. Знаєте, для організаторів концертів це може бути цікавий артист з сильною подачею, з глибокими текстами.
Так, його жива енергія, думаю, на концертах розкривається ще більше.
Можливо.
І от наостанок така думка. Як музика, що так відверто говорить про складні речі, боротьбу, втрату, надію, як вона допомагає нам? Може, вона допомагає краще зрозуміти себе, власний досвід, чи стає таким собі дзеркалом?